Ліля, відгадай загадку.
Ану.
А, вони українські, швидкі, а, влучні та влаштовують бавовну.
Сили оборони.
Молодець. А, тепло, але ні.
А.
Це наші дрони. Їхня роль у цій війні величезна. Б П Л А проводять розвідувальну роботу, коригують постріли нашої арти, стежать за кожним рухом росіян.
Нашим журналістам вдалося познайомитися з фахівцем інноваційних технологій, який винайшов чимало корисних речей, але з початком Великої війни всі свої вміння направив на допомогу Зе Ес У.
Тепер Андрій разом з командою новаторів вдосконалює роботу ребів та дронів і вже має вражаючі успіхи.
Про новітні розробки, які допомагають нищити ворога, а також про тих, хто їх створює. Дивіться просто зараз.
Дрони рою, вони можуть на перспективу забезпечити виконання місій, замість того, щоб наші бійці заходили в окопи, зайдуть наші дрони і звільнять наші території.
Ці вінницькі розробники вперто працюють над покращенням технологій, які допомагають наблизити нашу перемогу, створюють неймовірні девайси, які щодня рятують життя воїнам на передовій. Їхні реби допомагають виконувати найскладніші бойові завдання, а дрони можуть знищувати ворога без участі оператора.
Це наш дрон-аватар, який може літати автономно, без керування, в умовах радіотиші. Зараз вони могли б літати вже і стайками, там, в кількостях там, п'ятнадцять-десять е, одиниць. Ну, він облаштований а скидом, може бути з тепловою камерою, може літати як автономно, може літати під керуванням пілота.
Андрій Турко родом з Луганської області. Ще у дві тисячі чотирнадцятому чоловік залишив домівку і разом з великою родиною розпочав нове життя у Вінниці. Там зайнявся блогерством, а разом з партнером і другом Іваном інноваційними розробками.
Ми робили стартапи в а, сфері а, спорту. Ми розробили систему прозорого електронного суддівства. Це спеціальні прилади, які не дозволяють суддям маніпулювати, тобто вкрасти перемогу. О, ну, це для контактних видів спорту.
Працювали новатори із нейромережею, так створили розумну гирю для спортсменів.
Вона відрізняла вправи. Це дуже складна виявилась історія, і ми її розв'язали. Ні, ні, жоден прилад на той момент в світі не міг так зробити. Ти просто береш гірю і в, в определенний момент піднімаєш її, і там вона сама рахує вправи, чи правильно вона виконана, чи не неправильно виконана.
Всі плани та цілі перевернуло повномасштабне вторгнення. Андрій вивіз родину за кордон, а сам повернувся до Вінниці і почав ще з більшою користю застосовувати власні знання. Спочатку виготовляли турнікети, які були вкрай необхідні на той момент, а вже у березні настала черга автономних дронів.
У нас було розуміння, як це зробити, тобто був досвід зборки F P V-дрона, а, і був досвід Розробки нейромереж. Ми, в принципі, дуже швидко зробили спеціальне, спеціальне, в принципі, програмне забезпечення, яке від-, знаходило техніку. І, в принципі, далі вже почали робити кроки в, в напрямку автономних польотів і всього іншого.
У травні дві тисячі двадцять другого створили ідеальний варіант дронів камікадзе зі штучним інтелектом, які можуть літати без пілота.
А він дешевий, це головне. А, і, ну, збалансований по вартості, дуже е, цікава в нього рама нашого виробництва, нашої розробки. Має вологозахист, вона дуже міцна. За рахунок того, що вона міцна, вона менше має вібрацій і менше споживає батарейки. Ну, відповідно, може далі полетіти, більше взяти навантаження.
З часом команда збільшилася, і Андрій з Іваном розгорнули чимале виробництво. Наразі розробники виготовляють дрони для різноманітних завдань – еф пі ві, камікадзе, розвідники різних розмірів і, звісно, автономні. Проте на цьому не зупинилися і почали розробку власних ребів «Буревій».
Чому буревій? Бо в буревій дрони не літають. І коли у вас є буревій, дрони не літають, ворожі дрони не літають. РЕБ достатньо потужний, має п'ятдесят ват на кожну частоту. Може укомплектуватись, наприклад, антенами е, от такими от, е, всенаправленими для автівки. Дуже зручні на магнітах. Можуть е, дипольними антенами, які от такі меншого розміру, ну, більш окопний варіант, ну, універсальний може бути. А може бути такі от колініарні антени, дуже потужні, мають коефіцієнт підсилення п'ять ді бі ай і, в принципі, можуть спрацювати далі.
Нині тисячі ребів розробників успішно працюють по всій лінії фронту, а військові надсилають відеоподяки, якими підбадьорюють благодійників.
Всім доброго дня. Отримали додатковий комплект до ребу автомобільні. Це антени на магнітах з довжиною кабеля до трьох метрів для роботи з автомобіля. Також РЕБ оснащений перетворювачем під дванадцять вольт. Дякую всім причесним до придбання ребу і особливо Андрію Турку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Паралельно із засобами радіоелектронної боротьби розробили відомий детектор дронів під назвою «Цукорок», а згодом і сучасніший та потужніший прототип.
Його назва Тенета. Це наша нова розробка, їй буквально пару тижнів, хоча розроблялась вона протягом вісьми, мабуть, місяців. Це дуже потужний і перспективний а, а, детектор дронів, да, С Д Р, е, м, а, так, пристрій, який дозволяє е, визначити наявність дро- дрона, е, який має L R S-модуляцію. Ми досі працюємо зараз над прошивками, вони постійно оновлюються через додаток. А цей пристрій може бути м, під'єднаний до телефону, тоді він працює в режимі R C C I, він показує потужність сигналу. Може почуєте дрон да- навіть за декілька кілометрів.
За девайсами вінницької команди шикуються в чергу волонтери та захисники. Розробники працюють і вдень, і вночі, аби забезпечити необхідним обладнанням оборонців, і не зупиняться до перемоги над ворогом, а тоді планують працювати над розробкою розумних технологій для реабілітації захисників.